Сьогодні на огляді компактний осушувач повітря Maxton P2000ml. Даний осушувач працює по принципу Пельтьє. Продуктивність цього приладу до 750 мл води на добу при умовах постійної температури 30 градусів і відносній вологості 80%. Призначений для гардеробних або невеликих кімнат площею до 10 квадратних метрів. Споживає до 40 Вт на годину і рівень шуму складає близько 38 дБ. Важить 2,5 кг. На верхній частині розміщена кнопка включення-виключення. На задній частині розташований бак для збору конденсату об'ємом на 2 літри. Робота осушення автоматично припиниться, коли бак буде заповнено, і відновиться після того, як ви спорожните його і поставите на місце. Maxton P2000ml призначений для зниження рівня вологості в гардеробній або малій житловій кімнаті. За більш детальною інформацією звертайтесь за телефонами на сайті або зробіть замовлення дзвінка. Ми надамо якісну консультацію і допоможемо підібрати прилад саме для вашого приміщення.